В лютому двадцять другого року ірпінці відчули ті самі відчуття, що тоді відчули жителі Криму. Їм довелося покидати рідну домівку. Їм довелося їхати, не знаючи, чи вони повернуться додому. І завдяки Збройним силам України ірпінці змогли повернутися і отримати відчуття радості за зв'язку з поверненням до рідної домівки. Сьогодні, в цей день, хочеться побажати, щоб всі ці самі відчуття радості обов'язково отримали і жителі Криму.
Це не пересічна подія. Всі розуміють, що місто-герой Ірпінь, який був звільнений від окупації російської, і обов'язково Крим так само буде звільнений.
Але я в першу чергу думаю про сотень тисяч тих, хто залишаються вірними і відданими українській державі, про кримських татар, про етнічних українців, про людей інших національностей. Очікують, протидіють, здійснюють спротив, очікують відновлення українського суверенітету.
І є, на жаль, ті, що дуже бояться цього, але є і багато людей, які чекають. І потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, ну і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.